Анураґ Саґар Кабіра. Океан любові. Передмова Санта Аджайба Сінґха Джі. Кабір і Дхарамдас. Відтоді, як всемогутній Господь почав приходити в цей світ у вигляді сантів, завжди траплялося так, що за життя санта лише декілька людей цікавилися його життєвим шляхом, де він народився, як він жив раніше, які здібності мав і чому він прийшов у цей світ. Поки сант був живий, людям все це було байдуже. Але коли санти залишають цей світ, їхня неймовірна сила та їхнє вчення, які змінюють життя багатьох, вражають людей у всьому світі. І лише тоді, коли санта вже немає, люди світу починають думати про них і присвячуватись їм. Саме через це історії про сантів переказуються згідно з розумінням людей. Дізнатися багато про махатм минулого зараз дуже важко, де і коли народилися, хто їхні батьки, яким було їхнє раннє життя тощо. Пояснення. Магатма – висока душа, високорозвинена особистість. Продовжуємо читання. Що б люди не писали про великих майстрів, це було написано через багато років після їхнього відходу з цього світу. Ось чому опис життя Кабіра має різні версії. За більшістю традицій, Кабір Сагіб народився у 1398 році в Бенаресі, а помер у 1518 році, проживши 120 років. Існує багато різних історій про Кабіра і про його вплив на інших. Деякі з них розповідаються у вступі до цієї книги. Дхарамдас був гурмухом, учнем і наступником Кабіра. Пояснення. Гурмух буквально повернутий обличчям до гуру, той, хто повністю підкорився гуру, високо розвинена душа, яка скинула три покрови і досягла пар-брахму. Іде мова про те, що тільки санти є істинними гурмухами. Продовжуємо читання. У свій час він був дуже заможною людиною і шанувальником ідолів. Кажуть, що одного разу, коли він проводив ритуал поклоніння, Кабір явився йому і запитав, що то за маленькі ідоли. Якщо цим великим ідолом є Бог, то хто ці маленькі? Потім він зник, залишивши Дхарамдаса розмірковувати про те, що сталося. Тоді, звичайно, Дхарамдас не знав, що це сам Кабір Сагіб з'являвся перед ним.
Вдруге, Кабір з'явився перед Дхарамдасом у вигляді садгу. Пояснення. Садг або садгу – свята людина, яка йде шляхом духовної дисципліни, містик. Іноді це слово застосовується до адепта або істинного санта. З точки зору езотерики – дисциплінована душа, послідовник, який перетинає причинний план. Продовжуємо читання. Дхарамдас і його дружина сиділи біля вогнища, і Кабір Сагіб сказав Дхарамдасу: «Ти грішник». Дружина Дхарамдаса не витримала цього обвинувачення, тому сказала: «Як можеш ти казати, що він грішник? Це ти грішник». Тоді Кабір Сагіб відповів: «Дхарамдасе, поглянь на дрова, які ти спалюєш, і подивись, що насправді ти робиш». Коли вони придивились, то побачили на дровах багато комах, і Кабір сказав: «Ти спалюєш стільки комах живими, що ти робиш? Ти не грішник?» Після цього він знову зник, і Дхарамдас зрозумів правдивість обвинувачення. Так, я великий грішник. Оскільки він мав добру душу, віддану Богу, і хотів пізнати Бога, то згадав, що зустрічав вже когось схожого на того, хто зараз запитував його про ідолів, і зрозумів, що обидва були однією і тією ж людиною. Тепер Дхарамдас дуже каявся і думав, що якби його дружина не засмутила через своє зауваження Кабіра Сагіба, він, можливо, зміг би отримати пізнання Бога. Коли він розповів про це своїй дружині, вона порадила: «Мухи злітаються на цукор, у тебе є стільки грошей, якщо ти виконуватимеш якусь яджну і оголосиш, що ти збираєшся дарувати речі садгу, багато садгу будуть приходити. Можливо, цей садгу також прийде, і ти зможеш поговорити з ним і отримати від нього якесь знання про Бога». Пояснення. Яджна – ключове поняття у світогляді Вед, що характеризує ритуальну дію у формі жертвоприношення. Продовжуємо читання. Після цього Дхарамдас виконував багато яджн в місті Бенарес, але Кабір Сагіб туди ніколи не приходив. Потім Дхарамдас відправлявся в інші місця, і там він також виконував багато яджн, але Кабір Сагіб так і не прийшов. В результаті він просто продовжував витрачати свої гроші, та навіть після здійснення своєї останньої яджни, після дарування останньої речі, Кабір Сагіб все одно не прийшов.
Тож, коли Дхарам Дас втратив усі свої гроші і так і не зміг побачити садгу, то подумав: чому я повинен повертатися додому, коли я вже все втратив? Краще покінчити життя самогубством. Він пішов до берега річки і вже збирався стрибнути, коли перед ним з'явився Кабір. І тоді Дхарам Дас торкнувся стоп Кабіра Сагіба і сказав: «О Господи, якби я зустрівся з тобою раніше, я віддав би тобі все багатство, яке мав, замість того, щоб витрачати його на виконання яджн». Кабір Сагіб відповів: «Це найбільш слушний час для твого приходу до мене. Якби ти прийшов до мене раніше, коли ти мав усе своє багатство, можливо, ти не став би тим, ким став зараз». Тоді Кабір Сагіб дав йому посвяту, і після відходу Кабіра Сагіба з життя Дхарам Дас продовжував роботу з проведення посвяти в Шабд Наам. Пояснення. Наам – ім'я, створююча енергія Бога, звуковий потік, що вібрує у всьому творінні. Те ж, що Вагдеві, Шруті і Сраоша у стародавніх, Над або Акаш-бані у індуїстів, Слово у християн, Кальма або Банг і Асмані у мусульман, Шабд або Наам у сикхських гуру та інше. Існує Наам двох типів: варнатмак, який може бути виражений або вимовлений, і дунатмак, який можна почути тільки всередині, як над, шабд або слово. Варнатмак Наам служить вказівником і веде до істинного або дунатмак Нааму всередині, що є насправді не словом, а силою, яка виходить із вищого буття і забирає нас до нього. Повертаємося до читання. Книга Анураґ Саґар подана у формі запитань Дхарам Даса та відповідей Кабіра Сагіба на ці запитання.